Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста дев'яносто чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання серед виразів, які нам дано, знайти ті, що тотожні рівні виразу. Щоб а, перевірити, чи воно тотожні, нам треба їх що правильно розв'язати, тобто розкрити дужки. Поїхали з першого, у нас е, три в дужках y мінус х. Розкриваємо дужки, тут все легко, так, по методу перемножити на кожен із доданків, тобто три на y це буде три ігрек і мінус три ікс. Тотожний, тотожний, тобто однаковий. У нас ліва частина повинна дорівнювати правій, ну так, грубо так. Е, значить, е, тотожний. Я скорочу, щоб не затримувати вам час. Наступний вираз у нас мінус три ікс мінус y. Все так само, тим самим методом. Мінус три на х це буде мінус три ікс, так? Мінус на мінус дає плюс, тобто три ігрек. Так? Міняємо місцями, у нас буде три ігрек мінус три ікс і знову ж таки тотожні, так? Є. Так, мінус три ікс мінус три ігрек, ну вони не тотожні. Тут я не розумію, знайдіть ті, що тотожні рівні виразу. Ладно, запишемо мінус три ікс мінус три ігрек. Ми розуміємо, що навіть якщо ми мінус винесемо за дужки, ну, от, наприклад, у нас вийде, що три ікс плюс три ігрек. Ну, тобто змінюємо не тотожні, не тотожні. Не тотожні, у нас повинно бути щось таке. І мінус три ікс плюс три ігрек ми вже таки розв'язували, так? Міняємо місцями, буде три ігрек мінус три ікс, тобто тотожні. Тобто у нас виходить аж, о Боже, це я вже спішу. Ну, поспішиш людину, насмішиш, ну все як завжди. Тобто у нас тільки третє не тотожне, все останнє тотожне. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!